Україна у вирі зимових катаклізмів. Сильні морози та густий сніг буквально заполонили мало не всю країну. Здебільшого страждають південні, східні та західні регіони. На Одещині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, Донеччині та Миколаївщині зі снігового полону визволили майже пів тисячі автомобілів. Спершу інспекторам ДАІ та рятувальникам довелося відігрівати замерзлих водіїв. Лише потім брали на буксир їхніх залізних коней. Де-не-де використовували навіть військову техніку, оскільки жертвами снігових заметів стали не лише легковики. На Вінниччині бійці Де Ес Ен Ес визволили із снігових кучугур рейсовий автобус міжнародного сполучення з двадцятьма пасажирами. А на Донеччині відбуксирували одинадцять вантажівок та п'ять карет швидкої допомоги. Ще понад півсотні фур застрягли у Миколаївській області. У Криму та ще сімох областях України без світла та тепла залишилися понад триста населених пунктів. А от в акваторії Чорного моря оголосили штормове попередження. Наразі синоптики прогнозами не тішать. Навпаки, обіцяють на наступні кілька днів рекордні цьогоріч морози до мінус тридцяти градусів. Відтак, рятувальники закликають водіїв не виїжджати далеко без нагальної потреби.